Сіяв улітку дід Андрушко
Вітаю вас, мої друзі! На городі виростала, сили набирала, а потім достигла, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати.
Смачненька, будем тебе
Діти, що виросло у городі?
тісті і сиру в
До нас прийшов ведмедик і приніс нам казку «Ріпка». Але поки він її ніс, всі ілюстрації розсипалися.
Виросла ріпка дуже
І він просить допомогти йому зібрати картинки.
Велика боката,
Хто посадив ріпку?
Ухопив її
А хто першим прийшов тягти ріпку?
Та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе.
Хто прийшов за дідом?
Гору сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче.
Хто прийшов потім?
Кличе Андрушко бабу: гей, Марушко!
А хто був останнім?
Ходи з хати нашу ріпку рвати.
Хто був перед мишкою?
Дід за чуба, баба діда за сорочку, та засіла ріпка у земельці чіпко.
Хто стояв за дідом?
Горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рвати.
Хто був за бабкою?
Кличе Марушка свою доньку.
Хто тягнув ріпку перед кішкою?
Ходи, Мінько, з хати, нашу ріпку рвати.
Хто був серед них найвищий?
Баба діда за сорочку, донька бабу за торочку.
А хто найнижчий?
У земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору.
Хто вищий? Бабка чи внучка?
Рватися не хоче.
Хто нижчий? Кішка чи жучка?
Собачко, хвінько!
Ану гайда збуди, рвати будем.
Пригадайте, як визначити, хто вищий, а хто нижчий.
Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка мінку за спідничку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче.
Виставимо героїв казки за зростом.
Гавкнула хвінка до киці Варварки. Ходи, кицю, з хати, з нами ріпку рвати.
Подивіться і скажіть, яка з цих фігур схожа на ріпку.
Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка мінку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче.
Давайте викладемо трикутники за розміром від найбільшого до найменшого. Що нагадують вам трикутники? Так, ці фігури схожі на героїв казки. Яка фігура дід?
Кличе Варварка мишку сіроманку. Ходи, мишко, з хати, з нами ріпку рвати. Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка мінку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, мишка кицю та й за лапку.
Дітки, яку казку приніс ведмедик?
Раз, два, три гукнули, та й як потягнули, затріщала гичка, тріснула земличка, з-під землички наша ріпка вистромила личко.
Хто серед героїв казки найвищий? Найнижчий? Хто стояв перед внучкою?
Вистромила личко, ручка, носик, вушка. Та й упала наша ріпка на діда Андрушка.
Хто за жучкою?
Повалився дід Андрушко та й на бабу на Марушку, баба та й на мінку, мінка та й на хвінку.
Ну що ж, молодці малята! До нової зустрічі!